Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у 14-17 роках з нами на зв'язку. Дякуємо вашій групі підтримки. <laughs> Ми знаємо, що там бекстейдж такий, там вам допомагають включитися попри відсутність світла. Владиславе, я хочу вас запитати про той великий скандал, який зараз розігрався навколо іноземних і українських медіа. Хтось потрапив у Херсон, зокрема Sky News та CNN. А українські журналісти не потрапили до Херсона і, врешті-решт, іноземних журналістів позбавили акредитації. Ну, це я для глядачів бекграунд переказую. От, тим не менш, медіаспільнота якраз великою мірою виступає проти позбавлення акредитації іноземних журналістів, тому що завдяки їхній роботі на Заході знають, що відбувається в Україні, і ми отримуємо підтримку від західних урядів, в тому числі і завдяки роботі західних медіа. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов написав, що це вже не вперше, коли журналістів ані українських, ані іноземних не допускають на звільнені, на деокуповані території, тому що першим туди має приїхати президент. Це така позиція Офісу президента, і, мовляв, іноземні ЗМІ позбавили акредитації саме через те, що вони показали деокуповані території до того, як приїхав туди президент. Це ось такий допис він написав у соцмережах. Прошу ваш коментар, Владислав.
Згоден з вами, колеги. Справа в тому, що неприпустимо, коли відбувається такого роду маніпуляція, адже очевидно, що журналісти в нашому протистоянні з країною з Російською Федерацією є нашими друзями. І коли відбуваються такого роду маніпуляції, які в першу чергу поплюжать імідж президента України, Верховного Головнокомандувача, не менш поплюжать вони взагалі систему комунікації між урядовими організаціями нашої країни, силовими структурами нашої країни з медіа, які чесно висвітлюють ситуацію на фронті. Неможливо з таким станом речей миритися. Я не зовсім розумію. Досить потужна комунікативна команда працює в Офісі президента, але чому такі провалі, це ж не перше провалі, ви на тому наголошували, відбуваються саме в комунікації на рівні Міноборони, Генерального штабу. І тут щось треба робити, треба приймати кадрове рішення, адже є відповідні фахівці, які знають, як це має працювати, але тим не менш на посадах перебувають ті посадові особи, які фактично саботують ключове завдання – комунікацію між українським народом та українською армією за допомогою засобів масової інформації.
Яка ваша думка про все те, що відбулося в цьому такому медіа військовому, так би мовити, скандалі? І як мають бути змінені підходи до висвітлення навіть от з таких великих перемог, як перемога входження Збройних сил до Херсона, таким чином, щоб це слугувало на користь України?
Друзі, я можу розповісти про свій особистий досвід і той самий виклик, з яким я стикнувся, тільки но був призначений очільником прес-служби антитерористичної операції. Тоді було взагалі повне несприйняття роботи журналістів в бойових умовах, і довелося зламати чимало списів для того, щоб переконати і керівництво штабу антитерористичної операції, і командирів на місцях, що місія журналістів є край важливою. Адже ми всі пам'ятаємо, що війна, яка розпочалась у лютому 2014 року, збройна агресія Російської Федерації є гібридна. І інформаційна агресія є ключовою складовою тієї самої гібридної агресії. Тому робота журналістів є край важлива. Я, хоча і колишній військовий чиновник щодо медіа, але не сприймаю рішення, яке було оприлюднено, і тим більше воно стосується провідних медіа світового рівня. Неприпустимо. Цю ситуацію, цю помилку треба виправляти, адже відсутність інформації це приводить до появи чуток, до появ того статусу, коли інформація, яку ми чуємо від ворожих медіа, стає пріоритетною, адже наших джерел, наших повідомлень ані світова спільнота, ані українська спільнота не чує, не бачить. Це неприпустимо. Звідки взялося у мене таке переконання? Я добре пам'ятаю події лютого-березня 2014 року в Криму. Тоді саме завдяки той самій синергії і комунікації між світовими та вітчизняними медіа та українськими військовослужбовцями, які фактично знаходились у ролі заручників на території військових частин, адже відповідних рішень з Києва не було. Тим не менш, саме завдяки тій самій співпраці між медіа та українськими військовими моряками вдалося досягти, по-перше, руйнації ворожих інформаційних наративів з приводу того, що, мовляв, усі кримчани радо зустрічали російських окупантів. Ну а по-друге, часто густо це дозволяло зберегти життя та здоров'я українських військовослужбовців. Саме через активну, проактивну позицію українських та вітчизняних медіа, які раз за разом з'являлися в тих точках напруження, де росіяни намагалися атакувати українські сили оборони, в тому числі і з використанням зброї.
Я тут хочу просто додати важливу деталь.
Так.
Севгіль Мусаєва, головна редакторка видання «Українська правда», заявила про те, що рішення позбавити акредитації ЗМІ за репортажі з Херсона ухвалили після команди з Офісу президента, заявила Севгіль Мусаєва. І що це рішення, вона уточнює, є абсолютно ганебним. Тобто це важлива просто деталь, яку я хотіла додати.
Звичайно.
Будь ласка, Сергій.
Друзі, дозвольте, я додам, перш ніж Сергій включиться в бесіду. Думаю, що це важливо нагадувати, в тому числі і українській спільноті. Неприпустимим є той факт, що в загальнонаціональному марафоні ще й досі немає п'ятого, прямого, еспресо і інших каналів, які займають абсолютно проукраїнську позицію, але тим не менш через певні рішення адміністративного характеру досі журналістських команд з цих медіа вони не представлені в загальнонаціональному марафоні.
Дякуємо за підтримку.
Це так
Дякую, Владислава. Але, ну, мені здається, варто прокоментувати ту інформацію, про яку от згадала тільки що Наталка, тому що, мені здається, це була така диверсія проти українського президента. Я би навіть вважав, що ті люди, які ухвалили таке рішення, я не думаю, що Володимир Зеленський особисто, да, казав комусь позбавте когось акредитації. Да, але прикриваючись його ім'ям, якісь люди на Банковій ухвалили, якщо вірити головному редактору УП, подібне рішення. І на тлі того, який великий авторитет має Володимир Зеленський у світі, наскільки активно він комунікує зі світовими СМІ, наскільки бореться за наш голос, це можна назвати просто диверсію на користь ворога або повним якимось глупством, я б сказав, і більш жорстко, але ефір не дозволяє, або просто якоюсь диверсією. Да, що треба робити зараз владі, от, і самому президенту, коли от на нього посилаючись, якісь люди починають витворяти таку ганебну річ для іміджу України. Як правильно треба діяти в цій ситуації, яким чином зробити висновки на майбутнє? Адже, чесно кажучи, це як дамбу прорвало, тому що про численні проблеми зі страткомом, з прес-службою міністерства, ну про всі ці речі, окремих напрямок оперативних командувань ми всі знали, ну якби давно. І це накопичувалося, накопичувалося, всі мовчали, звичайно, щоб не підважити авторитет Збройних сил. Але оце так прорвало, так прорвало. І висновки потрібні робити. По-перше, мені здається, президенту, да, щодо тієї особи, яка, ссилаючись на нього, такий наказ дала в Генеральний штаб, це неприпустимо втручання в діяльність Генерального штабу і так підставляти президента України. Я ж кажу, може, якийсь просто російський агент був, чи інше. І головне, як виправляти? Як це виправляти?